Вітаю, шановні глядачі. Якщо ситуація на Близькому Сході погіршиться і конфлікт між Іраном та Ізраїлем переросте у відкриту війну, це неминуче вдарить по нафтовому ринку. Ну, точніше, вже вдарило, і війна вже йде, але мається на увазі не війна не типу як армії на армії, хоча там дуже складно це взагалі якось уявити, окрім того, щоб Сполучені Штати там вступили в цю війну. От, але це один з найсерйозніших ризик порушень експорту іранської нафти, адже сьогодні він постачає на світовий ринок близько 1 мільйону барелів на день. Це чимало, особливо якщо врахувати, що ринок і без того нестабільний. За оцінками аналітиків Citibank, втрата такого об'єму може підштовхнути ціни на нафту Brent до рівнів, як на 15-20% перевищують ті, що були до початку конфлікту. То чи перекриє Іран Ормузьку протоку, це ще один важель і один чинник, який може штовхнути нафту під $100 і більше. То що станеться все ж таки, якщо танкери не вийдуть із Перської затоки, як відреагує ціна на нафту загалом? Отже, Citibank не прогнозує цілковитого нафтового шоку як такого, але попереджає, що навіть без повного закриття Ормузької протоки ринок швидко відреагує на загрозу зменшення поставок. І справа не лише в тому, що обсяги скоротяться. Працює так звана геополітична премія, тобто коли трейдери, побоюючись нестачі, починають скуповувати нафту наперед, ціни зростають ще більше. Ключове в цій ситуації – це наскільки довго триватимуть перебої. Якщо конфлікт буде коротким і не вдарить по інфраструктурі експорту, то ціни можуть швидко повернутися до колишніх рівнів. Якщо мова піде про тривалий термін, то дефіцит буде відчутний, навіть якщо Саудівська Аравія чи США потенційно зможуть компенсувати ці втрати. Навіть в такому випадку втрати постачання іранської нафти не будуть критичними. Ціни на нафту марки Brent залишаться в межах 75-78 доларів за барель, тобто зростання ще на 3-6 доларів порівняно з сьогоднішньою ціною. Так, ситуація виглядає не так яскраво, адже що ще в травні ціни на Brent коливались в межах 65 доларів. Це було результатом надлишку пропозицій на ринку та досить млявого попиту на нафту, особливо з боку Китаю. Ну і ризику рецесії через торгові війни. На жаль, існує гірший сценарій. Якщо в регіоні Близького Сходу порушаться поставки близько 3 мільйонів барелів на день протягом декількох місяців, то нафта марки Brent може пробити 90 баксів за барель. Станеться це за умови, якщо Ормузьку протоку закриють на тривалий термін. Ормузька протока з одного боку всього близько 50 кілометрів у найвужчому місті. Це одна з найважливіших транспортних артерій для нафти в світі. Щодня через неї проходять приблизно 20% всього світового експорту нафти. Іран не єдиний, хто використовує протоку для експорту. Ще Саудівська Аравія, Ірак, Кувейт, Об'єднані Арабські Емірати, список немаленький. Коли зростає напруга між Іраном і Заходом, усі одразу дивляться на Ормузьку протоку, бо навіть загроза і блокування може викликати паніку на ринку. Американський енергетичний департамент каже про те, що Ормузька протока – найважливіший нафтовий коридор світу. Саме тому в регіоні часто перебувають військові кораблі США та союзників, щоб гарантувати безпеку транспортування. Треба розуміти, що від блокування, до речі, постраждає і Китай. Тому не факт, що Іран буде сильно цим займатися. Хоча, як в момент останньої надії, все можливо, ну, точніше, без надії. Історія знає випадки, коли Ормузьку протоку або реально блокували, або погрожували це зробити, і кожного разу це створювало тиск на ціну. Один із найвідоміших періодів – це 80-ті роки під час Ірано-Іракської війни. Війна точилась на суходолі, але бойові дії дійшли до моря прямо в Перську затоку, звідки танкери возили нафту. Обидві сторони почали цілеспрямовано атакувати судна, які перевозили нафту противника. Цей морський конфлікт отримав назву «Танкерна війна». Усі нафтові танкери мали пройти саме через цю протоку, тож кожен обстріл чи підрив судна фактично загрожував перекриттю цієї життєво важливої артерії. Танкер міг затонути прямо на шляху, блокуючи рух іншим. Ці події впливали не лише на вартість нафти, а й на стратегії інвесторів у всьому світі, від урядів до пересічних людей, які зберігали кошти в активах і залежних від енергетики. Саме такі кризи – перевірка на зрілість інвестора. Щоб не реагувати емоціями, а зрозуміти логіку ринку, важливо мати системну підготовку. Тому ми створили основу інвестування курс. Він допомагає навчити аналізувати ризики, формувати портфель, розуміти прибутковість активів та ухвалювати рішення, виходячи з макроекономічного фону, навіть у таких ситуаціях, як геополітичні загрози чи зростання цін на нафту. Старт курсу 24 червня. Лишай заявку на безкоштовну консультацію за посиланням на реєстрацію в описі під відео. Іран активно використовував міні-міни та невеликі швидкісні катери, щоб зупинити танкери, які йшли з нафтою Іраку. Водночас Ірак атакував іранські судна з повітря. Танкерів ставало менше, страховки на транспортування дорожчали. США та інші країни вели військово-морські конвої. Американські кораблі супроводжували навіть танкери під чужими прапорами, зокрема під кувейтськими чи британськими, щоб гарантувати, що вони безпечно пройдуть через Ормузьку протоку. Тому з часом ринок адаптувався. На додачу, світове виробництво нафти зросло через масове збільшення видобутку Саудівською Аравією. Як не дивно, в 85-86 році ціна на нафту навіть обвалилася, частково через надлишок пропозицій. Ми очікуємо, що це рано чи пізно станеться. У 2011 році ситуація в Ормузькій протоці була дуже схожа до сьогоднішньої. Світова спільнота, зокрема США та Євросоюз, тиснули на Іран з ядерну програму. У відповідь Захід готувався запровадити санкції проти експорту іранської нафти, яка була головним джерелом доходів для країни. Перший віце-президент Мухаммед Реза Рахімі прямо сказав, що якщо на іранську нафту накладуть ембарго, то Іран ані краплі нафти не дозволить возити через дану протоку. Ціни на нафту одразу злетіли вгору, оскільки трейдери по всьому світу почали купувати нафту на випадок дефіциту. У грудні 2011 року ціна нафти марки Brent зросла приблизно з 107 до 111 доларів за барель лише через заяви без жодних дій. Але і в цьому випадку США проявили жорстку позицію, вони посилили військову присутність в регіоні, нагадуючи, що будь-яка спроба заблокувати протоку розглядатиметься як червона лінія, тоді як ці слова ще мали під собою якийсь ґрунт.
Ми розуміємо, що зараз ґрунту ці слова, в принципі, великого не мають. Військово-морські сили почали проводити навчання та патрулювання в районі протоки, щоб продемонструвати готовність забезпечити безпеку нафтового маршруту. Ще одне загострення відбулось в 2019 році, коли все почалось з серії загадкових інцидентів. У травні кілька нафтових танкерів поблизу протоки були пошкоджені вибухами. Судна отримали пробоїни, ніхто не загинув, але це виглядало як навмисна атака. У червні два танкери, один з Норвегії, інший з Японії, зазнали нових атак вже в затоці Оману. Це зовсім поруч з Ормузькою протокою. США одразу звинуватили Іран, оприлюднивши відео, де нібито видно, як іранські військові знімають міну з борту одного з суден. Іран усе заперечив, заявивши, що це провокація. Далі більше, в липні британський танкер Степа Імперо був захоплений Іраном і затриманий. Далі все як по книжці. США, Великобританія та Франція направили військові кораблі до регіону, створили спеціальні конвої, які супроводжували торгові судна через Ормузьку протоку. Ціна на нафту на короткостроковий період піднялася, але вже восени після зменшення градусу конфлікту вартість нормалізувалася. Ормузьку протоку ніколи офіційно не перекривали повністю, але найменші коливання в регіоні спричиняють коливання ринків. Але завжди все закінчується однаково. Просто припливали військові американські судна, проте зараз є сумнів, чи США, краще кажучи, адміністрація Трампа зважиться на відповідь. Але з іншого боку, Іран теж вже не той, адже його армія вже не здатна вести довготривалу війну. Ресурси виснажені, інфраструктура ракетного виробництва серйозно постраждала. Тому загострювати ситуацію Іран не надто може. Що стосується Ізраїлю, то він також не збирається бити по експортній спроможності Ірану, тим самим підставляючи себе. Ну, тому що все-таки Фредовичу треба нафта і доволі дешева, тому що американський виборець дуже переймається. Отже, зростання нафти є короткостроковим ефектом. Ормузька протока залишається вразливою, але реальна її блокада малоймовірна. Іран не має сил, щоб вести довгу війну і реально порушити глобальні ланцюги. Плюс враховуємо інтереси Китаю. Ринок, як і в минулому, тисне на ціну, але вона росте тільки в короткостроковому періоді. Далі тенденція тільки одна – падіння, чинники, які будуть впливати на нафту, ми написали в нашому телеграм-каналі і багато про це говоримо і тут на YouTube-каналі. Доєднуйтесь до нашого телеграму, до речі, посилання в описі. Всім всього найкращого. До побачення.